І ще одне вітання від Бюро щастя летить в село Цебриково Великомихайлівського району. День народження відзначає чудова, чарівна жінка, найкраща і найдорожча матуся та бабуся, яка готова гори звернути для своїх рідних, кохана дружина, мудра і розуміюча теща та свекруха, і найдорожча вже прабабуся Барабаш Алла Валентинівна. І ці вітання сьогодні для вас. Алла Валентинівна з чоловіком проживала в селі Артирівка, що на Окнянщині. Довгий час працювала у Довжанській конторі бухгалтером, а згодом разом з чоловіком відкрила свій власний магазин. Але потім так доля склалася, що поміняла місце проживання. Це шанована людина в селі, гарний організатор, весела, життєрадісна, рішуча. І сьогодні вітання летять з усіх куточків. З її рідного села Артирівка, з села Довжанка, з Окнянщини. І ще один сюрприз та найщиріші вітання від її найдорожчих людей. Наша дорога, кохана, мила, наша найрідніша. Ми вітаємо тебе з днем народження і від щирого серця бажаємо бути завжди такою ж гарною, здоровою і щасливою. Спасибі тобі за турботу, за ніжність і увагу. Ми дуже любимо тебе і хочемо, щоб у тебе все складалося якнайкраще, щоб збувалися всі найзаповітніші мрії. Хай друзі вносять в життя добро, тепло і щирість. Сонячного настрою тобі, успіхів у всьому, яскравих вражень і веселки емоцій. Нехай у твоєму житті завжди будуть квіти і сюрпризи, посмішки і хороші події, щастя, радість, удача і везіння. Ну а ми, твої діти і онуки, будемо намагатися радувати тебе і завжди бути поруч. Ми любимо тебе безмежно, наша найдорожча. З днем народження!
Шановна Алла Валентинівна, ці найщиріші слова вітання від вашого коханого чоловіка Терентія, донечки Світлани і зятя Олександра, від сина Павла і невістки Світлани, від ваших онучок Альони, Олександра, Ірини і Іни та від вашої правнучки Веронічки. Миру вам, радості, любові і злагоди. З днем народження! У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. В бабусі нині свято, до неї в хату злетілися здалека доні і сини, дитинством пахне хата, в бабусі свято, медами, казками, весною й восени. Успіх сина, щастя доні, онучат малих долоні, то найкраще, що у світі є. Хто умів життя прожити, не сваритися, любити, той врожай на старість гарний жне. Хто умів життя прожити, не сваритися, любити, той врожай на старість гарний жне. Матусі нині свято, до неї в хату злетілися здалека доні і сини, дитинством пахне хата, матусі свято, медами, казками, весною й восени. Відлетять роки лелеки у минуле, у далеке, ген, ген, не вернути їх. Та приїдуть в гості діти, наше серце будуть гріти тепле слово і дитячий сміх. Та приїдуть в гості діти, наше серце будуть гріти тепле слово і дитячий сміх. В бабусі нині свято, до неї в хату Злетілися здалека доні і сини, дитинством пахне хата, бабусі свято, медами, казками, весною й восени. В бабусі нині свято, до неї в хату злетілися здалека доні і сини, дитинством пахне хата, бабусі свято, медами, казками, весною й восени.